Усім доброго дня! Я уже зранку замісила тісто з трьох видів борошна. Вищий гатунок, житній і висівковий. І буду зараз випікати булочки. Рецепт: усе, що вдома є. Ось у мене сироватка домашня 300 грам. Добавляю 2 чайних ложечки сухих дріжджів, 4 ложки цукру, пів чайної ложечки солі, одне яйце, домашні вершки, вливаю 3 столових ложки олії і замішую.